Тернопільський тимчасовий театр. Інклюзивна експериментальна театральна студія.
Я дуже рада, що ці театральні практики стали клеєм, який дозволяє об'єднувати українське суспільство, різних людей в ньому в Тернополі. Завдяки стипендії вдалося нам продовжити роботу і створити нову постановку, а сьогодні і поділитися нашим досвідом з іншими зацікавленими і, навпаки, набратися досвіду від них.
Проект діяв з травня по жовтень 2024 року.
У нашій виставі ми працювали над пластикою руху, тому що пластика – це те, що нам притаманне. Наше тіло завжди рухається так, як йому комфортно. Емоції завжди випливають через рух, і тіло ніколи не дає брехати. Тож ми будемо справжні. Ми вчили наших акторів бути справжніми, тож все має бути гармонійно з нашим внутрішнім світом і зовнішнім тілом.
Особисто для мене участь у виставі «Ми цілі» чи то «Ми цілі» – це можливість поговорити з глядачем своєю душею і своїм серцем.
Коли я почав працювати з внутрішньо переселеними особами, бо до того я працював з пластичним театром, сам я не хореограф. Театр – це реабілітація, театр – це мистецтво, яке об'єднує, і взагалі мистецтво театру – це реабілітація нашого ментального та внутрішнього світу.
Проект завершився воркшопом «Театр, що зцілює», на якому учасники знайомились одне з одним через контактну імпровізацію, навчались віршотерапії з Анною Людновою,
Заздрість мучиться, не може вночі спати, сама себе гризе, що у когось щось є, а у неї не є.
почули історію успіху Ужгородського театру переселенців «Ужік»
Зареєструвалася на цей воркшоп в надії набрати якихось цікавих форм роботи, саме театральних. І я це отримала на всі 100. Просто класно, купа конспектів, позаписувала, познімала і отак.
та дізналися про форум «Театр» від джокерок Київського театру змін.
Проект здійснено за підтримки Європейського Союзу.